Друге життя розпочалося у старенького чернігівського тролейбусу. Замість іржі та непоказного виду – яскравий вигляд. Практика розмальовування міських рогатиків не нова. Черніговом вже їздять декілька розмальованих тролейбусів. Активісти не зупиняються, прагнуть, аби електротранспорт був для містян не лише фінансово привабливим, а й візуально.
Наша организация, это как традиция выходит, что мы постоянно красим троллейбусы. А этот троллейбус приурочен к нашей благотворительной акции «Я поряд». И тем самым мы хотим показать, что вот мы жители города, да, и мы готовы делать добро бесплатно и для того, чтобы городу было качественно и классно жить в нем. Я вот недавно был в Австрии, и там совсем все по-другому. И там есть упор на электрический транспорт, поэтому, ну, за электрическим транспортом будущее.
Колір тролейбусу змішаний від жовтого до червоного. На ньому автори зобразили логотип Чернігова, клубок з місцевою символікою. Не приховує задоволення від нового вигляду своєї машини водій тролейбусу пані Тамара. Каже, з насторогою поставилася до ідеї з розмальовуванням. Однак, побачивши результат, роботу молодих чернігівців оцінила високо.
Честно сказать, довольная. Ребята реально молодцы, постарались. Мне понравилось. А машина 3 года после ремонта, она уже где-то ржавчина, где-то что-то, ну здесь как новая выглядит. Если бы еще технику немножко изменить, усовершенствованную более, новый подвижной состав, если бы обновить немножко, было бы вообще чудесно.
Активісти сподіваються, що тролейбусний парк буде оновлюватися, і містом їздитимуть тролейбуси привабливі не лише зовні, а й за технічними характеристиками. Ну а поки готові реанімувати старенький електротранспорт. Наступного року планують один рогатик відремонтувати, а один розмалювати.